Гляньте на цей список найбільш технічних компаній у світі. Із першої десятки 7 американські. Американські технології скрізь. Що у вас в руках? iPhone, скоріш за все. Процесори в комп'ютерах у вас які? Звичайно, Intel. Операційна система Microsoft. Так, є ще Samsung і тому подібні компанії, але факт залишається фактом. США – це перший в історії технологічний глобальний гегемон, якому, здається, немає рівних. Сьогодні Сполучені Штати – це найбагатша велика країна, що концентрує на своїй географічній та інтелектуальній території найбільше знань і технологій. Як американська економіка стала першою у світі? Як так сталося, що відносно молода держава розвинулась у настільки могутнього титана? І як Штати економічно завоювали світ? Я Макс. Погнали дивитися відео, в якому ми це спробуємо розібрати. А поки ми не почали розповідати, як Штати підкорили собі весь світ, з вас підписка і вподобайка. Вам не важко, а нам приємно. Ну і звісно, основою сценарію нашого відео є стаття на Finance.ua. Там взагалі багато чого цікавого і про економіку Китаю, і скільки коштує життя у різних країнах світу. Коротше, ви не пожалкуєте. Посилання на наш сайт в описі до цього відео. США відносно молода держава, їй всього майже 250 років. Чи вірили батьки-засновники, що їхня країна зможе не тільки перегнати колишню метрополію Британію, а стати гегемоном в політичній системі світу? Ну, бо без думки США мало що вирішується. В економіці вони перші. Про технології ми вже казали, а про долар як світову валюту, ну і без мене знаєте це. Ну і звичайно, Штати правять в культурній площині цілого світу. Що говорити, в кінотеатрах світу працює саме американська система. Та головне, що зробили батьки-засновники, це заклали міцний державно-утворюючий фундамент – суди, капіталізм, право і свободи. Звісно, все було не ідеально і не є ідеальним. США – це не утопія, але на них багато в чому можна рівнятися. Доктрину, яку заклали при формуванні країни, роками гуртує навколо себе американців і тих, хто прибуває в країну в пошуках кращої долі. А що саме каже ця доктрина? Працелюбність, мужність, наполегливість і рішучість. Українці – це ж ми. Саме це і дозволяє будь-кому досягнути вершків суспільства, і саме американська мрія зробила Сполучені Штати першою економікою світу. І так, що було у Америки на самому початку? Мігранти та фермери. На початку 19 століття США – це в основному аграрна країна. Промислові вироби завозились з Великої Британії та інших європейських країн. Американська промисловість була невелика і в основному орієнтована на внутрішній ринок. Ще у кінці 18 століття перший міністр фінансів Олександр Гамільтон, він, до речі, зображений на 10 баксах, Так от, цей мужчина висунув стратегію економічного розвитку. По цій стратегії уряд мав надавати промисловості субсидії і всіляко допомагати їй в виді квот, на імпорт і тому подібне. Якщо коротко, закриваємося від інших і робимо своє. На думку Гамільтона, нові галузі, конкуруючи з іноземними виробниками, просто не з'являться в США, що прирече країну залишитися аграрною, вирощувати кукурузу, пшеницю і тому подібне. Економічна та фінансова залежність від Європи могла привести до втрати політичної незалежності, яка, до речі, виборювалася кров'ю. Та не всі підтримували думку Гамільтона. Наприклад, Джеймс Медісон та Джордж Вашингтон вважали, що субсидії від держави для нових виробників призведе до корупції і нерівності в розподілі держресурсів поміж штатами. Як то кажуть, не було б щастя, да нещастя допомогло. До розвитку американську промисловість підштовхнула війна. Спочатку наполеонівські, а потім і англо-американські війни. У цей період постачання товарів з Європи або супроводжувалося дуже великими перебоями, або повністю припинялося. Промислова революція з Європи стрімко перекинулася і за океан, а все перевернуло в економічній грі будівництво залізниці, особливо трансконтинентальної. Ухвалення Конституції США у 1787 році затвердило фундаментальний принцип американської економіки. Вся країна має бути єдиним загальним ринком. А залізничне сполучення якраз і реалізовувало цю ідею. Наступним кроком були гомстеди. Усім охочим обробляти землю безкоштовно роздавали по 160 акрів, це десь приблизно 65 гектарів. Це дозволило Сполученим Штатам стати великим виробником зерна, кукурузи, бавовни і тютюну. Значна кількість ферм і плантацій працювали на зовнішній ринок. До 80% бавовни були на експорт. Майже як і вся українська бавовна зараз іде також на експорт. Стрімко розвивалося і скотарство. Цьому сприяли безкраї пасовища на заході США, а також наявність дешевого зерна в центральних її штатах. Розвиток аграрного сектору на ринкових засадах став базою, який надав подальший імпульс для розвитку промислових галузей. Перемога півночі у громадянській війні дозволила їй на загальнодержавному рівні затвердити свою промислову економічну програму. Були вжиті заходи щодо тарифів, банківських послуг та імміграції, що гарантували успіх північноамериканської моделі розвитку. Через скасування рабства прибутковість сільського господарства в південних штатів, ясно, що просіла. Утім, це компенсувалося швидким розвитком індустріальних галузей економіки. Наприклад, на заході Пенсильванії були відкриті нафтові родовища і почалося нафтодобування. У проміжку з 1081 до 1913 року національний дохід США збільшився в п'ятеро, а національне багатство в 7 разів. Майже в десятеро зросло промислове виробництво. В той час, на відміну від Європи, американська економіка на початку та впродовж усього 19 століття відчувала постійний дефіцит робочої сили. Проблему частково вирішували мігранти.
Як писав Джордж Вашингтон, якщо вони хороші робітники, вони можуть бути хоч з Азії, хоч з Африки, хоч з Америки чи Європи. Вони можуть бути магомедами, євреями, християнами та будь-яких конфесій взагалі, чи навіть атеїстами. Америка приймала всіх. Тільки за останні 30 років 19 століття до Штатів прибули, вдумайтесь, 14 мільйонів переселенців. Здебільшого це були переселенці з Італії, Ірландії та східноєвропейських країн. Одеса, привіт. Також нестачу робочої сили намагалися компенсувати раціоналізацією виробництва, не шкодуючи гроші на нові технології і наукові дослідження. Це вивело США на перше місце у світі за кількістю винаходів, розробкою нових видів техніки і технологій. Таке відчуття, що за ці роки нічого не змінилось. Вам не здається? Стабільність – це впевненість у будь-чому. Страховка від Finance.ua є еталоном стабільності. Вона зручна і доступна. Купуйте поліс «Зелена карта» заздалегідь, порівнюючи всі умови та ціни на одній сторінці на Finance.ua страхування. Для глядачів нашого каналу діє додаткова знижка 15% на автострахування за промокодом, що зараз на екрані. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, кляцайте. Там ви зможете порівняти всі умови, оформити страхування та стежити за безпекою свого автомобіля. Finance.ua страхування, переходь нарешті на файну страховку. А ми повертаємося до Сполучених Штатів Америки. На початку ХХ століття США перетворилася на потужну індустріальну аграрну державу. В економіці відбулися структурні зміни, з'явилися нові галузі економіки і промисловості, такі як нафтобудування, нафтопереробна та хімічна, автомобільна і інші промисловості. Галузі легкої промисловості вперше у світі переходять на масовий випуск стандартизованого взуття, одягу, харчів, ліків і тому подібне. На великих заводах впроваджуються потокові методи виробництва, ну тобі ж конвеєри. Також удосконалюється організація праці. А символом Америки як країни масового виробництва став Генрі Форд. Його нововведення знизили вартість автомобілів з $950 до $290 і зробили авто доступними масовому покупцю. Ось хто мав сказати, автомобіль – це не розкіш, а засіб пересування. А може, це він і казав, я не знаю. У 1913 році компанія Форда випустила 250 тисяч автомобілів, що становила половину продукції всього автомобілебудування США. Ринкова економіка США розвивалася в умовах нещадної конкуренції, яка тільки загострювалась в кризові роки. Великі корпорації поглинались і встановлювали монопольний контроль над цілими галузями промисловості та транспорту. Серед могутніх монополістів особливо виділялися нафтовий трест Рокфеллера та електротехнічна фірма General Electric. У банківському секторі правили банки Рокфеллера, Моргана, Мелона та й багато інших. Вони концентрували в своїх руках дуже велику владу. Це призвело до появи у США перших фінансово-промислових груп, які контролювали у своїх руках дуже велику владу над промисловістю країни.
І не тільки промисловістю, і взагалі фінансовою системою. На відміну від Європи, вплив соціалістичних ідей у США був слабким. Невеликі соціалістичні партії складалися здебільшого з емігрантів, які погано володіли англійською мовою. Курси англійської мови, ну будь ласка, ну зв'яжіться з нами, ну ви бачите, ну тут просто ідеальні місця для того, щоб вас прорекламувати. Call me. Міцних зв'язків з корінними американцями вони не мали, а основною формою організованого робітничого руху залишалися профспілки. Вихідна позиція США у Першій світовій війні привела до значного зросту економіки, особливо ВПК. Ці галузі важкої індустрії і після війни мали значні прибутки. А далі Велика депресія. У жовтні 1929 року США накрила Велика депресія. Основною причиною її виникнення називають кризу перевиробництва. Та ще є думка, що Велика депресія виникла через нестачу грошової маси, адже в той час гроші були прив'язані до золотого запасу, що значно обмежувало грошову масу. А кількість товарів, як і валова, так і в асортименті, збільшувалася в рази, що зрештою призводило до дефляції та банкрутства багатьох підприємств. Ну, грубо кажучи, просто товарів було так дофіга, що грошей на них не вистачало, грошей більше не друкували, і тому їх не могли купляти ці товари, ну і підприємства закривалися. Також однією з теорій виникнення Великої депресії в США є стрімкий приріст населення. У серпні 29-го року американська економіка вступила у стадію рецесії. Впродовж наступних 2 місяців обсяги виробництва впали на 20%, а у жовтні завалилася біржа. Втрати за місяць склали 16 мільярдів доларів. Це і зараз астрономічна сума, а тоді тим паче. 24 жовтня 29-го року увійшло в історію як Чорний четвер. У цей день відбулося різке зниження акцій на Нью-Йоркській фондовій біржі, що призвело до найбільшої в історії світової економічної кризи. Біржовий крах напряму пов'язаний із спекулянтами. З середини 20-х років фондовий ринок США був повністю у владі гравців, які грають на підвищення курсів акцій. У серпні 29-го фондовий індекс Доу Джонса злетів на 400%. Однак, зрештою, з'ясувалося, що акції не забезпечують високого рівня дивідендів, а прогноз прибутків багатьох компаній виявилися завищеними. На кінець 30-го ВВП США скоротився на 9,5%, а рівень безробіття виріс з 3,5% до 8,7%. 32-й рік історики вважають найскладнішим роком Великої депресії. Рівень ВВП США скоротився на рекордні 13,5%. Безробіття досягло 23,5%. Акції американських промислових компаній втратили 80% вартості в порівнянні з 30-м роком. Конгрес ухвалив низку антикризових законів і створив кілька спеціалізованих організацій, покликаних боротися з депресією. Водночас були підвищені податки, верхня ставка виросла більше ніж удвічі з 25% до 63%.
Поступово нормалізувати становище в країні дозволив новий курс, який уклав президент Рузвельт, суть якого полягала у проведенні державно-монополістичного регулювання економіки. Політика нового курсу охоплювала врегулювання цін, ініціювання об'єднання виробництв у великі підприємства і також соціальну програму, за якою встановлювалася мінімальна заробітна плата, був максимальний робочий тиждень, введення пенсій працівникам, які досягли 65 років. Дивіться, як тут соціалізм знадобився капіталістам. Ага. Також був затверджений всеосяжний закон про банківську діяльність. Впроваджувалося федеральне 100% страхування малих і середніх внесків. Розділили чітко банки функціонально. Тим, хто вів операції з цінними паперами, заборонялася ощадна діяльність, щоб унеможливити використання вкладів для спекуляцій. Хитро. Окрім того, США відмовилися від прив'язки курсу долара до вартості золота. Велика депресія мала великі наслідки для подальшого розвитку країни. Тоді уряд США вперше впровадив такі заходи, як державне втручання в економіку та державний контроль монополій. Також вперше були розроблені масштабні соціальні програми для ліквідації великої прірви між багатими та бідними. А далі долар підкорює світ. Як він це зробив? Перше. Під час двох світових воєн на США не впало жодної бомби, ну крім Pearl Harbor. Значна частина Європи лежить у руїнах, а економіка США не тільки не постраждала, а ще й зміцніла завдяки інтенсивним військовим постачанням. Друге. Після вступу США у війну виробничі потужності збільшились на третину, виробництво агропродукції на 32%. У 1945 році частка Сполучених Штатів у світовому виробництві зросла до 60%, частка у світовому експорті до 40%. За підсумками війни США залишилися єдиною з розвинутих держав світу, чия економіка відчула позитивний ефект. Америка запропонувала західноєвропейським країнам план Маршалла – економічну допомогу у вигляді кредитів, інвестицій та безкоштовне постачання товарів. Таку ж економічну допомогу американці пропонували і СРСР, але радянське керівництво її відкинуло. А ленд-ліз ми не відкинули, не відкинули. Саме після Другої світової війни США стали найбільшою економічною державою у світі, що й призвело до того, що у 1944 році Бреттон-Вудська система закріпила статус долара США як світової резервної валюти. Відповідно до умов цієї системи, країни Західної Європи, а також Канада, Японія та Австралія зобов'язалися прив'язувати свої курси валют до американського долара. Сполучені Штати ж узяли на себе обов'язок обмінювати долари США на золото за курсом $35 за унцію. Ця система була покликана врегулювати обмінні курси валют, що потребувалися для відбудови післявоєнних економік. Для підтримки систем були засновані Міжнародний валютний фонд та Міжнародний банк реконструкції та розвитку, що сьогодні входить до групи Світового банку.
Штаб-квартира Світового банку розміщується у Вашингтоні. США мають найбільшу частку голосів в управлінні, а за ними йдуть союзники США – Японія, Німеччина, Франція і Велика Британія. Штаб-квартира МВФ також розміщена в американській столиці. Ну ви розумієте, вони просто контролюють банківську систему світу. 15 серпня 1971 року Річард Ніксон відв'язав долар від золота. Відтоді долар пішов у вільне плавання. А це означає, що долар та інші валюти перейшли від фіксованого режиму обмінного курсу до плаваючого, тобто ринкового. У 1976 році нова реальність була затверджена як ямайська валютна система, яка існує і по сьогодні. А, до речі, про неї дуже класно розповідає Олексій Козирєв на нашому каналі. Він завжди курс валют, це просто він бог курсу валют. Мені інколи здається, що він і є курс валют. А далі США фактично керує світовою організацією торгівлі. Ну і не забуваємо про санкції, які Штати можуть внести, якщо щось загрожує національній безпеці США або порушують міжнародні принципи демократії. Привіт, один маленький диктатор із Росії. Ось так долар і економіка США захопили весь світ. Економіка не єдиний показник, за якими Сполучені Штати посідають перше місце. Вони мають винятковий політичний вплив і військову міць. Американська армія вважається першою у світі, ну а де друга армія, ми вже знаємо. Американські культурні продукти найпоширеніші. Серед найкасовіших фільмів у світі 29 з 30 виготовлені американськими компаніями. 8 з 10 найкращих університетів світу американські. Американські технологічні компанії на вершині світу. Америка, вона скрізь. І ось так вона стала глобальним світовим гегемоном. Американська мрія в дії. З вами були Finance.ua і я, Макс. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. American boy, American boy.